4 грудня, всіх вітаю. Відео "Останні новини України". Путін тут каже, що я ж пропонував Україні вивести війська з Донбаса, а ви відмовилися і захотіли продовжувати військові дії далі. Київ віддає перевагу війні. Понятно? Тобто це ми у всьому винні, ми перші почали, ми віддаємо перевагу війні. Ось такі ми погані, а вони такі хороші. Почалося вибілювання Росії та Путіна та їхнього СВО. Почали вибілювати і при тому на весь світ. Путін каже, що він пропонував Україні здатися, вийти з Донбасу, а ми не захотіли. Київ хоче війни. Далі воювати. Туз мечів. Рішення, розпач, розбите серце, уход. Ну да, ви не захотіли піти. Да, не захотіли піти з території. Значить, буде вам розбите серце і удари. Ви не зробили вибір. Вибір 10 мечів по правосуддю. Ці території все одно наші. Вони наші і по закону, Путін їх вважає, бо вони в їхній конституції, і вони без них звідсіля не підуть. Ну, все. І вибілювання себе перед світом, своїх дій, я б сказала, свого СВО. Сьогодні зустріч в Маямі. Сьогодні зустріч в Маямі. Умєров зустрінеться з Віткофом та Кушнером. Значить, а ну-ка, що Віткоф та Кушнер сьогодні будуть казати Умєрову? А ну-ка. Що вони йому скажуть? Зеленський має піти. Смерть йому. Смерть йому. Понятно, смерть йому. Зеленський має піти, я поняла. Тупик правосуддя. Ви хочете, щоб закінчилась війна по правосуддю на вашому боці? Не буде. Не буде правосуддя на вашому боці. Не буде. Повішений, уход. Ви маєте піти з території, або підемо ми з цієї всієї роботи. Тобто вони будуть залякувати, ну, нас, що збираються піти з перемовин, якщо зараз не буде прийнято рішення повністю віддати Путіну всі території, розбите серце. І також ще будуть залякувати, знаєте чим? Що не отримаєте ні копійки, не продамо нічого в Європі зброї. Ось так. Так, сьогодні зустріч, 4 грудня в Маямі. Умєров з боку України, Віткофф, Кушнер з боку США. Як пройде ця зустріч для України? Для України як пройде? 10 монет, ми в розпачі. Україна в розпачі.
Знов будуть залякувати те ж саме. Або приймайте рішення, або ми виходимо з цих перемовин. І ви залишаєтесь ті ж самі карти, сам на сам. Приймайте рішення, і буде заморозка, або ми виходимо з цих перемовин, і Путін все одно захопить більше, навіть більше, ніж зараз хоче. Ну, понятно, що за перемовини будуть сьогодні? Мені понятно. Дивіться, яка новина. В КНДР знайшли табори, куди росіяни направляють дітей з тимчасово окупованих територій. Такі табори є на Росії, є в Білорусі і вже в Північній Кореї. Я в шоці. Табори перевиховання, виховні табори. Росія, Білорусь, Північна Корея, виховні табори для українських дітей. І що там відбувається? Це жах. Там відбувається правосуддя, тупик, страх, залякування, залякування війною. Вони там знаходяться у відлюднику, діти. Агресія по відношенню до них. Що там відбувається в цих таборах? Розказують про Україну, яка вона погана, про що ми почали війну, що ми погані, що ви, навіть якщо ви українці, ви повинні відмовитись від гражданства і взагалі від слова Україна. Тобто повністю, ну, тобто ми, в общем, ви зрозуміли, да? Що там відбувається? Розпач, біль, смерть, королева жезлів, молодь, мир. А Росія ж, вона ж така хороша, ми ж хочемо миру, ви повинні бути за Росію, забудьте все українське, в общем, сім мечів, хитрість, обман, промивка мозгов. Комусь мозги промивають більш-менш, а до когось може відбутися і досить жорсткі дії. Бюджет прийняли на 26 рік вчора. Звісно, тут смішні оці цифри. Мінімальна зарплатня з 8 до 8 647, прожитковий мінімум 3 328, і як прожити на цей мінімум. А тут ще є для непрацездатних 2 600. Зато депутати собі підвищили зі 120 тисяч гривень на місяць до 200. Клас. В мене питали, знаєте, що військові. Бо не зрозуміло, чи є в цьому бюджеті підвищення зарплат військовим. В 26-му році цей бюджет, який прийняли, чи є підвищення зарплат для військових? Для військових є підвищення зарплат? Трійка мечів. Нема грошей. Нема грошей. Ну, нема грошей. Але йде боротьба і пошук. Ну, в общем, десь будуть шукати, якщо знайдуть, підвищать. А взагалі-то нема грошей.
Ну, нема грошей, показує, нема. Вчора був удар балістики по Кривому Рогу, по адмінбудівлі. Постраждало багато будинків поряд. Я вас дуже прошу, будьте дуже обережні, уважні. До кінця цього тижня. Балістика, в кого балістика, дуже уважно реагуйте. Оці всі дрони, каби, балістика, ну, в общем, будьте обережні. Взагалі, вся Україна до кінця тижня обережно, бо після розмови, я думаю, після сьогоднішньої розмови, завтра, післязавтра може бути обстріл. Тобто готується обстріл. А ну-ка, дайте пораду українцям, де треба, що чекати українцям в найближчі дні стосовно обстрілу? Мир, власність, правосуддя, Росія, робота. Ага, Росія працює над миром, Вищий суд. Вони щось таке глобальне хочуть зробити. Що чекати Україні? Хитрість, Ієрофант. Найближчі дні загроза з повітря. Перемога по ілюзії. Готують велику кількість, ось карта дронів. Це може бути, да, бачите, сила і дрони. Це може бути енергосистема. Зв'язати руки багатьом людям, налякати дуже сильно. Щось таке глобальне зробити, знаєте, якусь таку пакость, гадость. Підприємства. Да, ось в диявола плани після зустрічі вони готуються до башні. Київ теж дуже обережно. Київ обережно. В общем, вся Україна обережно до кінця тижня, а особливо 5, 6, 7, ось так. Італія зупиняє участь в програмі, що закуповує американську зброю для України. Вони кажуть, що ми будемо допомагати дипломатією. Спасибо, нам ваша дипломатія не треба. Дуже дякуємо. Італія призупиняє участь в закупівлі зброї для України. Да, гроші, помірність, жадібність, вибір. Вони, як знаєте, я не знаю, звісно, можна таке казати, ні. Але Італія на стороні Росії. Жадібність відносно грошей і, типу, заради миру ми не будемо закуповувати для України, ну, тобто давати гроші на закупівлю зброї. Заради миру. Смерть.
Щоб була зупинка війни. Це все луна і обман, і хитрість. Ну, я думаю, Італія не перша. І, до речі, я вчора чи позавчора це казала, воно показувало. Сьогодні в Києві перекривають центр міста. Приїдуть іноземні делегації з охоронцями. Понятно? В Києві сьогодні іноземні делегації з охоронцями перекрит центр Києва. Що за делегації? Чого вони сюди приїхали? Що будуть казати? Що це за делегації? Майбутнє, зірка, гроші. Щось за гроші будуть казати, що нема грошей на майбутнє. На майбутнє, ну, немає грошей. Дорога і уход. Уход імператора, відлюдник, швидкість, Зеленський, Україна, сила, план. Ну, який тут ще будуть ще обговорювати якийсь план по Україні, щоб Україна сила, план зустрічі, якісь три держави будуть підтримувати Україну. Тобто вони скажуть Зеленському, що є інформація, що буде поступати менше грошей і зброї для вас. Але будуть пошук рішення, щоб підсилити Україну, плани, зустрічі, щоб хоч більш-менш підсилити Україну. Пошук рішення. Але будуть казати і про те, що може бути зменшено підтримку, допомогу і так далі. Ну, можливо, не від цієї Європи, а від когось там. Давайте спитаємо за Покровськ. Вчора писало Білд, що Покровськ вже за росіянами. Воно місто впало. Наші пишуть, нічого не впало, там бої. Ну, ви ж розумієте, да? Покровськ повністю знищили, там одні руїни практично. Місто Покровськ повністю захопили росіяни. Робота перед перемовинами. Там йде бійня ось. Це спеціально такі заяви перед перемовинами. Ну да, Україна відійшла, але я думаю, там ще тривають бої. Може, наші там їх гатять дронами або чимось ще. Ну, якось так. Ганяють їх там, коротше, по Покровську. Ще хочу сказати, дуже обережно на свято. У нас свято 6 грудня. Тобто з 5 на 6, з 6 на 7 свято Миколая і День Збройних сил України. Обережно на свято. Покровські йдуть бої. Там бойня.
Далі заява Піскова вчора. Путін не відкидав мирний план по США. Чим тихіше все відбувається, тим краще буде результат. Пєсков. Що це значить? Чим тихіше відбувається, тим краще результат. Що це значить? А, ну щоб вони були переможцями, понятно. Перемогти Україну. Перемогти Україна, щоб Україна пішла від перемоги, щоб Україна не перемогла. Тобто кинуть Україну. Прекрасно. Чим тихіше, тим краще. Маніпуляція. Коротше кажучи, спелися США з Путіним, Трамп з Путіним спелися в одну песенку. Нібито йде робота по правосуддю, ми повинні отримати все, щоб люди тут, дивіться, очікування людей від зустрічі, щоб люди не піднімали якусь паніку. Тримати все в таємниці, щоб люди не піднімали якусь паніку. Ну, мабуть, в нас, да, що нас просто взяли, як оту індичку, да, поклали на стол, запакували в пакет і продали. Все. Ось так.